Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Казка про пані Дрібномишку. За давніх давен була собі лісова миша на ім'я пані Домася Дрібномишка. Вона жила у норі у піщаній кручі під живоплотом. Ну й чудернацьке житло! Поміж корінням живоплоту на багато метрів простягалися коридорчики, що вели до комор, горіхових та зернових льохів. Була там і кухня, і вітальня, і посудник, і прикомірок. Була й спальня пані Дрібномишки, де вона спала у маленькому ліжечку у ванькірчику. Пані Дрібномишка була надзвичайна чистьоха і чепурунка. Вона без кінця замітала сипучу піщану долівку своєї нори. Часом по її коридорчиках блукав, збившись із дороги, жук. «Тікай, тікай, брудноніжко!» – проганяла його пані Дрібномишка, стукаючи щіткою об совок. А одного дня туди забігла маленька тітонька у червоному плащі в чорний горошок. «Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, твої дітки плачуть, їстоньки хочуть», – сполохала її пані Дрібномишка. Іншим разом у норі заховався від дощу великий товстий павук. «Перепрошую, це не панна муха цокотуха?» «Забирайся геть, нахабний паскудний павуче! Наніс, бач, павутиння до моєї гарненької чистенької господи». Вона випхала павука у віконце, і він спустився з кручі на довгій тонкій павутинці. А пані Дрібномишка повернулася до своїх справ. Пішла до дальньої комори і принесла собі на обід вишневих кісточок і вкритого пухом насіння чортополоху. Усю дорогу вона принюхувалася і приглядалася до долівки. Чути запах меду. Може, це пахнуть первоцвіти на дворі під живоплотом. І добре ось видно сліди маленьких брудних лапок. Завернувши за ріг, вона зненацька натрапила на дзвінку джмелиху. Бзз, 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 прогула джмелиха. Пані Дрібномишка глянула на неї суворо і пошкодувала, що немає із собою віника. «Добрий день, дзвінко джмелихо, я б радо купила трохи воску, але що ти тут робиш? Чому ти завжди залітаєш у вікно і гудеш?» Дз, Пані Дрібномишка почала сердитися. Дзз-дзз-дзз. Пронизливо й роздратовано продзищала дзвінка джмелиха. І, побокувавши до найближчого коридорчика, зникла в коморі, в якій зазвичай зберігалися жолуді. Пані Дрібномишка доїла жолуді ще перед Різдвом, тож у коморі мало бути порожньо. Але там що за безлад? Було повно повнісінько сухого моху. Пані Дрібномишка заходилася витягати мох. Тоді з моховиння вистромили голови ще три чи чотири джмелихи і люто загули. Не в моїх звичаях здавати кімнати. Ви сюди вдерлися, запротестувала пані Дрібномишка. Я всіх повиганяю. Бз-бз-бз-бз-бз-бз. Та поможе ж мені хто-небудь? Бз-бз-бз-бз-бз. Тільки б не прийшов пан Івасько, він ніколи не витирає ніг. Пані Дрібномишка вирішила дати джмелихам спокій до кінця обіду. Вертаючись до вітальні, вона спершу почула, як хтось статечно покашлює, а потім побачила самого пана Іваська власною персоною. Жабун розвалився на маленькому кріслі гойдалці, закинувши ноги на поріжок каміна, бавився пальцями і усміхався. Він жив у дренажній канаві попід живоплотом, бруднющому заполоченому рівчаку. «Якся маєте, пане Іваську?» «Свідку мій, та ж ви наскрізь промокли». «Дякую, дякую, пані Дрібномишко, не турбуйтесь. Я ось посиджу часинку і висохну», – озвався пан Івасько. Він сидів і усміхався, а з фалд його фрака крапотіла вода. А пані Дрібномишка бігала навколо нього зі шваброю, витираючи підлогу. Він посидів таку довгу часинку, що годилося вже питати, чи не хоче він пообідати. Спершу господиня запропонувала йому вишневих кісточок. «Дякую, дякую, пані Дрібномишко. Нема зубів, нема зубів, нема зубів», – відказав пан Івасько. Він роззявив рота страшенно широко, в чому не було потреби. І так було видно, що цей головань не має жодного зуба.
Тоді миша запропонувала йому пухнасте насіння чортополоху. Тинди-ринди, ху-ху-хух, хухнув пан Івасько, і чортополоховий пух розлетівся по всій кімнаті. Дякую, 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 пані Дрібномишко, вів він далі. Чого б мені справді, справді хотілося, то це блюдечко меду. Та, на жаль, я зовсім не маю меду, пане Іваську, мовила пані Дрібномишка. Тинди-ринди, пані Дрібномишко, усміхнувся пан Івасько. Я ж чую його запах, ось тому я й прийшов на ваш заклик. Жабун важко підвівся з-за столу і почав зазирати до сервантів. Пані Дрібномишка подріботіла за ним із ганчіркою, стираючи з підлоги його великі мокрі сліди. Переконавшись, що в сервантах меду немає, він рушив до коридорчика. Куди ж ви, куди ви? Ви ж застрягнете, пане Іваську. Тинди-ринди, пані Дрібномишко. Спочатку він протиснувся до посудника. Тинди-ринди, то меду немає, пані Дрібномишко. Під мисником там причаїлося троє повзучих тварючок. Двоє втекло, а третю найменшу він упіймав. Потім він пропхнувся до прикомірка. Пані Метеликова саме куштувала грудочку цукру, але враз вилетіла у вікно. Тинди-ринди, пані Дрібномишко, та ви, бачу, маєте купу гостей. І то непроханих, вставила пані Домася Дрібномишка. Вони далі просувалися піщаним коридорчиком. Тинди-ринди. І раптом бзз, бзз, бзз. Завернувши за ріг і наштовхнувшись на дзвінку, жабун упіймав її, але тут же відпустив. Не люблю джмелів, дуже вже вони волохаті, крекнув пан Івасько, витираючи рот рукавом фрака. Забирайся геть, гидкий старий жабуне, заверещала дзвінка джмелиха. Я з вами здурію, і собі підвищила голос пані Дрібномишка. Вона зачинилася в горіховому льосі, а пан Івасько тим часом розоряв джмелине гніздо. Здавалося, він не мав нічого проти джмелиних укусів.
Коли пані Дрібномишка наважилася вийти з льоху, вже нікого ніде не було. Але безлад панував страхітливий. Ще ніколи мені не доводилося бачити такого розгардіяшу. Патьоки меду, мох і чортополоховий пух. Ще й великі та маленькі брудні сліди по всій моїй гарненькій чистенькій господі. Вона позбирала мох і крихти воску, що лишилися від стільника. А тоді сходила на двір по гілочки, аби трохи закласти вхідні двері. Звужу вхід так, що пан Івасько не пролізе. Потім вона принесла з господарчої комори м'якого мила, фланелеву ганчірку і нову щітку. Але була надто стомлена, щоб зробити ще щось. Спочатку вона заснула в кріслі, а потім перебралася до ліжка. Чи буде тут коли-небудь знову лад? Журилася бідолашна пані Дрібномишка. А вранці вона встала дуже рано і взялася до весняного прибирання, яке тривало два тижні. Вона замітала, шкребла і витирала порохи, а ще полірувала меблі воском і начищала до блиску олов'яні ложечки. Коли скрізь уже стало напрочуд охайно і чисто, вона запросила в гості п'ятьох знайомих мишок, а пана Іваська – ні. Він учув запах частування і вибрався на кручу, але не зміг протиснутись у двері. Тож миші простягали йому крізь вікно жолудеві шапинки, наповнені медвяною росою, і він зовсім не ображався. Сидів собі на дворі на сонечку і примовляв: «Тинди-ринди, ваше здоров'ячко, пані Дрібномишко».